Сьогодні буде огляд цукатів полуниці, черешні, вишні темної і журавлини. Ну, журавлину всі знають, тому тут нічого особливого. Але цікаво, яка ж полуниця в цукатах, яка черешня і яка темна вишня. До речі, чек сімсот п'ятдесят гривень за ось цю порцію цукатів. Її тут небагато, тут приблизно грам шістсот-сімсот цих всіх цукатів. Тому по вартості було неочікувано, але вже як є, почнемо дегустацію із черешні. Черешня виглядає чимось схожа на родзинки, вона досить така а, соковита, видно, що вона вимочена у цукровому сиропі. Ну, звичайно, як цукати так і готуються. В цукровому сиропі ми вимочуємо ягоду і отримуємо потім насичену а, цукром таку красиву, збереженої форми ягоду. То, отже, дегустуємо спочатку черешню. Мені досить цікаво. На запах взагалі немає черешні, нічого немає, без, без запаху. Але яка на смак? Якщо чесно, то якщо б я не знала, що це черешня, по смаку я б взагалі не зрозуміла, що це черешня. Немає жодного натяку, що це черешня в смаку. Легесенька-легесенька кислинка і дуже багато солодкості. Якщо чесно, я б таку черешню другий раз би не придбала зовсім. Тому якщо вона попадається в випічці, то нам буде, <laughs> ми подумаємо, що це якісь родзинки. Але ж вартість цієї черешні шістсот п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Тому я вважаю, що не варто зупинятися на виборі цукатів у вигляді черешні, та, яка продається в магазинах. Ця черешня, скоріше всього, завезена великими об'ємами і в Україні можна придбати будь-де під назвою цукати черешня. І вартість може відрізнятися шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Вона взагалі <laughs> не зрозуміла на смак. Десь віддалено щось смачне, ну вау, такого немає. Не варто. Черешня ні. Так, пробуємо журавлину. Хоча журавлину всі знають. Тут вона така насиченого червоного темного кольору. І е, по запаху приємна така журавлина. Я обожнюю просто журавлину, тому <laughs> в ній більше розбираю, ніж в інших цукатах. М-м. Ось це те, що потрібно купити. Вона буде смакувати і в панеттони, і в пасках, і в іншій випічці. А я взагалі її їм просто так, не очікуючи будь-якого свята. М-м. Ну, це дуже смачно. Я обожнюю журавлину в будь-якому вигляді. А ось це те, що потрібно буде точно, на що звернути увагу при виборі начинки для вашої випічки. Тепер пробуємо полуничку. Вона ось в такому вигляді у мене. Форма збережена, але ж яка вона на смак. Зараз спробуємо.
Вона не тверда, можна її розкусити, але якщо ми її замочимо ще в алкоголі, вона стане більш м'якшою. Отже, що по смаку? Ну, це щось схоже на ось ту черешню, яку я вам розповідала першою. Взагалі немає смаку, що це полуниця. От взагалі немає. Якщо ми б проводили якийсь сліпий тест, щоб ми їмо, то ми б навіть не зрозуміли, що це таке. Десь віддалено, віддалено трішечки є смаку полуниці. Але це не той яскравий смак, який я очікувала. Ні, однозначно ні, не варто цю полуницю купляти. Особисто на мій смак, це не та цуката цього виробника, яка повинна бути в вашій випічці. Тут не зрозуміло взагалі, що це полуниця. Просто солодка якась ягода, але не зрозуміло що. Я би не зупинялася на цій, на цих цукатах полуниці. Можливо, би робила самостійно, але не ці, що тут є. Вони <laughs> не вартують тієї вартості, хоча, можливо, так вони і коштують, тому що і полуниця дорога, і приготувати, так, все так. Але по смаку ні, однозначно ні, черешня ні, полуниця ні, журавлина так. І пробуємо тепер ось цю темну вишню. Вона дуже красива і дуже пахне вишнею. Боже, як я обожнюю вишню! До речі, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви спостерігали, на полицях в магазинах є вишня в'ялена, але вона насиченого такого кольору, чимось схожа на ось цей колір. Вона на смак зовсім не вишня. Щось мені нагадує вона ось цю полуницю, яка також не полуниця на смак. І ось та вишня мені взагалі не подобається. Тому я шукала щось вишневе, щоб було в цукатах. Якщо ми пробуємо на запах цю вишню, тут по запаху та справжня вишня, яку ми використовуємо вареники, ота пізня на деревах, яку ми пробуємо, така вона просто вишнева-вишнева. Ось це ось та вишня. Тепер пробуємо ж на смак, що тут в нас є. Темна, така соковита, чимось схожа по соковитості на журавлину. Тепер дегустуємо. М? Оце те, що треба. Боже, це ж треба було зробити таку вишню. Просто. Це те, на чому потрібно точно зупинитися. Це дуже смачно. Якщо ви колись відвідували п'яну вишню, то вам, скоріше всього, в склянку додавали вишню.
Ось ці вишні на смак точно такі, як ось ці. Насичена, вишнева, м'ясиста, просто вишнева, настільки вишнева, це ти їсиш і просто кайфуєш від цього смаку. Тому ось ці вишні це на першому місці з усього того, що я придбала, потім журавлина, черешня, полуниця взагалі не смачно, не смачно. Тепер пройдемося ще раз по цінам. Ось ця вишня, яку я пробувала, темна, вишнева, коштує шістсот п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Але вона вартує цієї вартості, вона дуже смачна. Її однозначно я рекомендую спробувати. Хоча б купіть трішечки, спробуйте, і ви точно зупинитеся на цій вишні. Вона мега смачна, дуже. Потім черешня шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Я б другий раз її би не купила би взагалі. Полуниця коштує чотириста двадцять п'ять гривень. Також би взагалі не купила, на смак не полуниця. І двісті вісімдесят гривень журавлина, ось це смачно. Залишаю <laughs> на те, що я на чому і зупиняюся, це журавлина, що я завжди її купляю, і по смаку вишня темна, просто топчик. Все. Ось такий огляд цукатів. Сподіваюся, що він вам дав більше ясності, що придбати для великодньої випічки.